Всім привіт! Нарешті я придбав собі новий мікрофон для стрімів. Це був один з найголовніших пунктів мого списку. Сьогодні ми поговоримо про Rode NT1 п'ятої генерації, багатофункціональний мікрофон, який вразив мене своїми можливостями. Вибір був справді непростим. Ринок зараз буквально завалений мікрофонами, і є все від дешевих моделей за 500 гривень умовно і до космічних варіантів. Я багато чув про мікрофони фірми Shure, які використовують майже всі топові стримери. Але, чесно кажучи, я не топ-стрімер, тому вибрав щось, що одночасно дає якість і не вибиває з колії мій гаманець. І саме тому зупинився на Rode NT1 п'ятого покоління. Це був свідомий вибір. Я хотів інструмент для запису стрімів та голосу для дубляжу. Що мені сподобалось в Rode NT1? По-перше, універсальність. Він оснащений виходом Dual Connect, тобто має одночасно виходи XLR і USB-C, що робить його більш функціональним в використанні. Для мене це величезна перевага. Спочатку підключив його по USB і вже отримав крутий звук. А коли назбираю на топову аудіокарту, просто використаю XLR і все. По-друге, він конденсаторний мікрофон з першим у світі 32-бітним цифровим виходом з плаваючою глибиною. Це дивовижно, можна говорити і шепотом, наприклад, ось так, і кричати. Він все запише без спотворень. Завдяки оновленій схемі, п'яте покоління Rode NT1 має вражаючий низький власний шум, всього 4 дБ. Це робить його найтихішим студійним конденсаторним мікрофоном у світі. Звук у нього дійсно професійний, чистий, детальний, ідеально підходить для вокалу, мовлення чи інструментів. Саме тому цей мікрофон здатен видати звук на рівні дорогих звукових карт, навіть під'єднаний через Type-C порт. Стосовно комплектації, Rode вміє якісно пакувати свою техніку. Коробка виглядає стильно, всередині усе акуратно організовано. Кожна деталь має своє місце. Всередині найбільша коробка містить у собі якісний поп-фільтр з логотипом Rode та подовжувачем висоти стійки. Стійка металева, а сам він виконаний з пластику. Мікрофонний павук – це зовсім інша справа. Він дуже важкий та надійний, оскільки повністю зроблений з металу. Кріплення до пантографу має комбінований отвір, що дозволить використовувати різьблення 3х8 або 5х8. Є навіть спеціальна повстяна підкладка, щоб не подряпати мікрофон.
У коробці червоного кольору знаходяться кабелі. Брендований кабель Type-C Type-C, довжина якого 3 метри. Єдиний момент, якщо у вас немає USB Type-C на комп'ютері, доведеться докупити перехідник. Також там є кабель XLR червоного кольору з конекторами від Neutrik і має довжину 6 метрів. Напевно, такий довгий кабель використовують в студіях. І остання коробка, де саме знаходиться мікрофон, містить у собі фірмовий мішочок для зберігання мікрофона від пилу. На задній стороні розміщено принти з назвою бренду та моделлю мікрофона. На нижній частині зазначений серійний номер і напис Dual Connect. NT1 п'ятої генерації працює у двох режимах: в режимі XLR, коли ми під'єднуємо до звукової карти або мікшера з фантомним живленням та отримуємо класичний студійний мікрофон, де якість звуку буде залежати від обладнання, та режим USB. Він сам виступає як і аудіокарта, і як мікрофон. Тут вбудований якісний підсилювач або преамп, який звучить дуже чудово. Але, на жаль, на Windows він працює лише в 24 біти. Проте навіть цього достатньо, щоб озвучувати професійно. Зараз ми протестуємо, як звучать ці два мікрофона, діставши їх з коробки, а потім обробимо звук. Зараз в кімнаті в мене повна тиша, немає посторонніх звуків, тільки можете чути, як шумить охолодження ПК. Запис на мікрофон Hator Signify Pro без обробки. Якісний мікрофон для стріму – це ключ до чистого звуку, професійного іміджу та кращої взаємодії з глядачами. Він знижує шуми, забезпечує чіткість і створює приємну атмосферу, що утримує аудиторію. Інвестуючи в хороший мікрофон, ви підвищуєте якість свого контенту, а також залишаєте позитивне враження про ваш стрім. Запис на мікрофон Rode NT1 п'ятої генерації без обробки. Якісний мікрофон для стріму – це ключ до чистого звуку, професійного іміджу та кращої взаємодії з глядачами. Він знижує шуми, забезпечує чіткість і створює приємну атмосферу, що утримує аудиторію. Інвестуючи в хороший мікрофон, ви підвищуєте якість свого контенту, а також залишаєте позитивне враження про ваш стрім. Запис на мікрофон Hator Signify Pro з обробкою. Якісний мікрофон для стріму – це ключ до чистого звуку, професійного іміджу та кращої взаємодії з глядачами. Він знижує шуми, забезпечує чіткість і створює приємну атмосферу, що утримує аудиторію. Інвестуючи в хороший мікрофон, ви підвищуєте якість свого контенту, а також залишаєте позитивне враження про ваш стрім.
Запис на мікрофон Rode NT1 п'ятої генерації з обробкою. Якісний мікрофон для стріму – це ключ до чистого звуку, професійного іміджу та кращої взаємодії з глядачами. Він знижує шуми, забезпечує чіткість і створює приємну атмосферу, що утримує аудиторію. Інвестуючи в хороший мікрофон, ви підвищуєте якість свого контенту, а також залишаєте позитивне враження про ваш стрім. Через програмне забезпечення Rode Connect можна оновлювати прошивку мікрофона, накладати фільтри, увімкнути фільтр низьких частот на 75 або 150 Гц, налаштувати гейт і компресор. Є навіть режим Advanced, де можна детально налаштовувати шумозаглушення, компресію і додати круті ефекти. Підводячи підсумки, ми маємо універсальність, XLR плюс USB в одному корпусі. Звук чистий, без шумів, підходить для будь-яких цілей. Якісна аудіокарта всередині. Можна тимчасово обійтися без звукового мікшера. 32-бітний запис – це рідкість для USB-мікрофонів. Крута та дорога комплектація. На даний момент його ціна складає близько $300. І, на мою думку, це справедлива вартість. І головне, це Rode NT1, який дуже давно завоював свою популярність серед професіоналів. Але, на жаль, як і будь-яка річ, він має мінуси. З мінусів: поки що не працює у Windows 32-бітний режим запису. Але це не критично для більшості користувачів, які його не використовують в професійній діяльності озвучці або вокалу. Для мене Rode NT1 п'ятої генерації – це фінальна точка у пошуках ідеального мікрофона. Він дійсно виправдовує себе повністю, і я впевнений, багатьом із вас він теж сподобається. Якщо відео було корисним, став лайк та підписуйся. Ви підтримуєте, я роблю. Почуємось у наступному ролику.